Так, всім привіт, знову ми разом. Ми в центрі. І погнали на бульвар там. Так, поїхали по тій стороні, а назад по цій. Зайшов в А Т Б. Чуть-чуть повтикав. Камеру з батареї положив в морозилку, де всякі эти продаються блинчики, пельмені. Ну, ви поняли, на охлаждение. Дуже допомагає, швидко остиває, особливо це вдома я так роблю. Скидую з камери на телефон файли, ложу, ставлю це все в систему в холодильник, і воно там нормально, швидко працює, не перегрівається. Так що дві серії я вам уже відзняв.
Интересно.
Зараз третя у нас іде. Коротше, купив. Води в А Т Б не було. Купив маленьку бутилочку пива. Ви мені вірите, що води в А Т Б не було? Та ні, в А Т Б води валом. Просто пиво холодне вкусніше, ніж вода. Все одно виходить з потом дуже швидко. Так. Ага.
Сука, як сука, дітей ж нічого.
Петляє йде. Круги наматує. Бабушу. Так, ну фонтанчики тишина, да? Фонтанчиков тишина. Так, сейчас переложу ключі в рюкзак. Мешають в кармані сто ключів.
Тупо, тупо сами сливки города, вообще сами, да.
Так. Цей не працює. І той не працює. Давайте я чуть-чуть по парку. Рук, ворон. Якась зелена вода є. Чуть-чуть тіньком остудимся.
Да.
Можна було тут пошифруватися, ну ладно. І спіть. Воно, кстати, не холодне таке, прохолодне, так що сильно затягувати нельзя, бо зараз воно в рюкзаке буде гаряче. Що ти стала на переході, мадмозель, на джипі. Щось був в ценник, корона типа тридцять п'ять, по карті А Т Б тридцять два, ну на касі вибивають тридцять сім. Лохотрон. А на, на этом, на половках в А Т Б тридцять сім пише. І тридцять сім пробила. Короче, ми в районі Пилипа Орлика. Так, а це строїчі здання. Поїхав.
Так, I love you, Poltava. Вау, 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 да? Так, ну що, прапори добавляються по ходу. Вон от эта фішка працює. Опа, йоханий баба. Поліціянти з ТЦКшниками. Да, наверное, я тут не прошарюся. Дякую. Це зараз почнуть мене пасти. Нічого, якщо що, я вам так не забризало вас. От водоканала сюрприз. Так, там вояки повно, але щось тут зовсім не цікаво. Ну, щас гляну, вони стоять далі там. Чи вони думають, я їх не узнав? Не, балдеють тіньки. Сейчас з'їздимо до Білої альтанки. Я просто тут хотів пивко це і спіть. Зашифруватися, ну бачу. Опасненько. І отут хотів. Хотів на телефон вам познімати чуть-чуть. Так, все, тут уже реконструкція повністю закінчилась. Дивіться, поливають. Прикольно. Композиція цвіточна. Так, секунду. Що тут ми? Е, вісім.
Так, як вам крави є види. Ой, лавочки покрасили. Якби не по площі, конечно. Ще шортик сниму маленький, це мені так нравится цей пейзаж. Пейзаж. Щоб ззаді по плечу не постукав. Товариш майор. Ну, видно вам оцей рисунок. Як у військових на футболках. Хрест. Так, є така штука. Так, може, ще ще сюди приїду. Ну, в смислі приїду, як будемо виїжджати. Сюди я хотів на телефон зняти. Тоже заліз там на эту, на смотрову вишку. Так. Де наші друзі? Ага, стоять дальше. Ну стойте. Сейчас я десь паркуюсь так. Щоб я їх бачив. А вони мене ні. Поняв. Так, кубіка вже нема. Тут кубік во дворі стояв.
Як там? Гелендваген. Так. Такий непоганий обзорчик. Ну, в смысле, для мене. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Не знаю, коли це відео вийде, оце частина третя. Сьогодні, можливо, завтра. Ну, все, я першого числа знімаю, так що. Та я підпишу, будете в курсі діла, давайте.